Доброго дня, навіки слава.
І поділіться інформацією, який наразі рівень захворюваності на ГРВІ, грип, COVID-19 у Києві, чи не перевищений епідпоріг для столиці?
Ви вірно сказали, що із 40-го тижня ми починаємо слідкувати за цим захворюванням більш прискіпливо. І це відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я. І в цьому році, 40-й тиждень, він розпочався із 29 вересня, і на сьогодні він закінчується. Що стосується захворівших на ГРВІ, грип і ковід, які відносяться до цієї групи, то за тиждень захворіло 9480 людей. І це складає приблизно на 60% нижче епідпорогу, який визначений на сьогоднішній день по місту Києву. Що стосується в розрізі захворюваності, то більше у нас захворіло дітей. Це 5720, дорослих 3760. Що стосується на ковід, як ви сказали, да, ми відмічаємо незначне зниження захворюваності, але якщо аналізувати госпіталізації, то ми відмічаємо наоборот збільшення госпіталізацій. Із ковідом було госпіталізовано за цей тиждень 113 осіб, із них 12 дітей. На тому тижні було 56 дорослих і 16 дітей.
Нагадайте симптоми сезонних захворювань, які варто відрізняти, аби вчасно звернутися до лікаря.
Ну, вся група респіраторних захворювань, вона проявляється тим, що людина відчуває нежить, підвищення температури, заложеність верхніх дихальних шляхів, першіння в горлі, чихання, кашель, такі основні симптоми.
Як вирізнити штами коронавірусу?
Ну, в першу чергу, щоб відрізнити це, потрібно звернутися до лікаря і провести або тестування швидкими тестами, або лікар відбере мазки на дослідження на ПЛР-діагностику.
Щодо вакцинації, зараз ви радите, пане Сергію, йти і вакцинуватися, чи все ж таки негода, похолодання? І що треба зробити, перевірити свій стан, і ви скажете, що краще поки що утриматися від вакцинації.
На сьогоднішній день це якраз період для вакцинації, що як від ковіду, так і від грипу. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, і вони нададуть рекомендації. На сьогоднішній день від грипу можна вакцинуватись як у приватних закладах, так і в аптеках. Ця вакцинація у нас не обов'язкова, але вона бажана, і тобто ми рекомендуємо вакцинуватись.
Що скажете щодо вітамінів і імуномодуляторів?
Чи не запізно, бо вже осінь, вже холодно починати?
Ну, в першу чергу потрібно вести здоровий спосіб життя, вживати на сьогоднішній день свіжі овочі, фрукти, які збагачені вітамінами. І також, ну, можна за порадами лікарів вживати вітаміни, різні комплекси.
Які ваші поради, аби не захворіти?
Ну, в першу чергу, якщо ми самі почуваємо, що ми почали захворювати, то бажано залишитись вдома і в залежності від стану звернутися до лікаря, щоб вони призначили адекватне лікування. Якщо ми знаходимося десь в інших колективах, де є масове скупчення людей, то потрібно також звертати увагу, хто нас оточує. Якщо ми бачимо, що хтось десь чихає, кашляє, то бажано від нього відійти і в таких місцях одягти медичну маску. Це такі основні симптоми. Коли ми приходимо додому, то, звичайно, правила особистої гігієни, миття рук, провітрювання наших приміщень, прибирання вологи із використанням антисептиків, деззасобів – це також дієво діє.
Пане Сергію, дякую вам, що взяли участь в нашому ефірі. Будьте здорові. Це був Сергій Чумак, головний державний санітарний лікар Києва.